Коли інструмент працює на виліті, це часто призводить до вібрацій, що, звичайно, нікому не подобається, і нам теж. Фрезеруємо лопать турбіни, матеріал В Т шість, титановий сплав. Процес відбувається в режимі уступу по криволінійній поверхні, працюємо без мор та ще й треба маневрувати між лопатками, що змушує працювати на відчутному виліті в вісім діаметрів. Проте ніяких проблем, тим паче вібрацій, не виникало. Чому? Тому що фреза високих подач від Kennametal серії сімдесят сім дев'яносто два – рішення, яке добре підходить саме під такі умови роботи. Вона добре працює на високій швидкості, але при малій глибині різання, що дозволяє зменшити зусилля різання і значно знизити схильність до вібрацій. Режими різання підібрали такі, щоб максимально підвищити стійкість інструмента. І ми цього досягли. Рішення від Kennametal має більш прогнозовану стійкість і витримує одинадцять лопаток, в той час як відомий південно-корейський конкурент зміг протриматися лише шість, бо Технополіс – це інтелектуальна металообробка.